на об'єкті детальне. І тут, тут має місце бути акцентна стінка, яка буде пофарбована такою фарбою Innan Basset Farb в такому кольорі є давитому. Стіни були зроблені під фарбу, Пошпакльований акрил шпатель фініш, це фінішна шпаклівка. потім перечищена перебезпилено і загрунтовано ґрунтівкою акрилки в ґрунт. І так, приступимо. Легенький лайфхак. Щоб фарба не затекла на оцю сіру поверхню, то я отой стик профарбував сірою фарбою. Воно зараз приклеївся спущ, і якщо щось туди затекло, то сіра до сірого. По Нема немає нічого складного. Укоси тут теж будуть таким самим кольором. Це колір називаємо його або халк, той що дивиться. Ну, при такій укривистості я навіть не знаю, чи потрібно буде другий шар. Буде видно. Там на стелі тіньовий шов, то туди потрібно буде маленькою кісточкою влазити. Ну, не знаю, як вона вийде, але я буду пробувати два рази. Причому шар буду пробувати через 12 годин. Тобто і завтра. Ну, я думаю, техніка тут нічого нового. Чому, хочу сказати, що фарба фарба Ін Basic Farb, а не, а не звичний латекс мат, тому що це дуже насичений колір, а це безбарвна вододисперсійна фарба. Так що майте на увазі, якщо замовники виберуть якийсь ядовитий колір, то підложка повинна бути витвлена з бейс фарба, а не з латекса. Все, фарбую. Пройде завтра повернуть на об'єкт і покажу, що вийшло проти першого шара. Ну, Але це такі двічі буде. Виробник рекомендує два шари. Все. Пройшла ніч, оце у нас отакий хакі вийшов колір. І так, я приступаю до нанесення второго шару і дивіться, як воно перекриває все те, що було вчора не зроблено. Поки я не спробував ці фарби такого марки Файдаль, для мене фарбування це було страшний сон. Вічно якісь то потюки випливали, то не маски, то ще якісь, непонятні речі. Файдаль, це, звичайно, сила. І ось так виглядає акцентна стінка в такому кольорі, коси. Нічого може і нового, але колір рішає все. Отак. Це була Innan -In Based Farm торгової марки Faidal. Це всім дякую. Підписуйтесь на канали. До побачення.